Бізнес, працюєте, розвиваєтесь в офлайн десь місці. Прийшла перевірка. Що робити? Допустити їх чи не допустити? Якщо ви не допустите перевірку, ну, з податкової, сто двадцять вісім тисяч штрафа. Зафіксують на бодікамеру, собі підуть, складуть акт і вам прийде повідомлення на сто двадцять вісім тисяч гривень штрафа. Тому е, про всі ці штрафи за неоформлених найманих працівників вісімдесят тисяч гривень штрафа. Є й позитивні моменти, знаєте, щоб не було тільки негативно. Мінімальні податки, мінімальна звітність, не потрібно вести первинні документи, спрощений податковий облік, все це також про ФОПа. Тому все це потрібно знати як позитивні, так і негативні моменти. І бажано, щоб ви займались вашим бізнесом, шукали, де дешевше купити товари, де маркетингові послуги, яку рекламу вкласти, тому що для різного бізнесу своя реклама. А ми щоб займались бухгалтерсько-юридичними послугами. дві тисячі гривень ФОП, без найманих, три тисячі п'ятсот з одним найманим, і ви про бухгалтерсько-юридичні моменти забуваєте. На деякий час, на місяць так точно.
Хто не поставив лайк, того з'їм.